Як збільшити піструн? Виграш у лотереї, в якій ви навіть не брали участь. Отримати спадок від рандомного нігерійського принца, за який ще треба заплатити. В епоху месенджерів здається, що електронна пошта тільки й потрібна, як для колекціонування такого сміття у папці спам. Але колись, коли мобільні телефони були з інфрачервоним портом, а модні та ділові хлопи ходили з блютуз-гарнітурою у вусі, саме email був основним засобом комунікації в інтернеті. Тож у цьому відео я хочу поговорити з вами про електронну пошту. Як вона з'явилася, як працює, чому в адресі скриньки стоїть саме песик, як цей символ називають в інших країнах. А головне, чи є в електронної пошти практичне майбутнє? Ви додали у ваш банановий коктейль трохи льоду. Мене звати Аліна, це канал GigaCloud About, тому далі буде дуже цікаво. Кілька років тому у розпал пандемії в трьох тисяч офісних працівників спитали, від чого вони б відмовилися – від електронної пошти чи від корпоративних месенджерів типу Slack. Майже сорок відсотків обрали перший варіант. Мовляв, залишимо месенджери, бо вони зручніші, дозволяють економити час, а також будувати більш міцні стосунки у колективі. Узагальнюючий висновок, якого дійшли замовники цього опитування, email – це архаїчний та неефективний засіб комунікації по роботі. Єдина проблема – замовником опитування був сам Slack. Тому відчувається у цих висновках маленька така упередженість. Адже є в електронної пошти перевага перед месенджерами. Зі Slack не можна відправити повідомлення на WhatsApp, проте можна Gmail на Укрнет. Все завдяки відкритим протоколам. Також іноді хочеться, щоб відправник повідомлення не бачив, чи ви онлайн, чи прочитали ви листа. Пошта надає такі можливості. Звісно, не можна сказати, що email витримав перевірку часом на всі сто. З іншого боку, існує безліч прикладів, коли застарілі технології отримували другий шанс. Вініли, телефони-розкладачки, восьмибітні ігри, плівкові фотокамери. Здавалося, їм місце у музеях. Але і зараз всі вони мають попит, хоч і не такий, як у найкращі свої роки. А може, взагалі електронна пошта не така вже застаріла, як нам здається. Взагалі, електронна пошта з'явилася ще до інтернету. Але я зараз не про часи телеграмів з телеграфами та голубів з примотаними листами. шістдесяті роки минулого століття. Комп'ютери, які є лише у дослідницьких центрах, займають цілі кімнати. Тому не дивно, що однією машиною користувалися кілька людей. Щоб обмінюватися інформацією між собою в межах мейнфрейма головного та найрозумнішого комп'ютера, співробітники Масачусетського технологічного інституту створили програму під назвою «Mail».
Повідомлення зберігалися у спеціальному файлі під назвою Mailbox або поштова скринька. Це був прадід сучасних електронних скриньок, без адресної книги, можливості прикріпити файл до повідомлення та інших звичних для нас функцій. Тому більшість людей вважають, що насправді електронна пошта з'явилася у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. На початку сімдесятих років між деякими дослідницькими інститутами США була розгорнута ARPANET. Це велика комп'ютерна мережа, яка також існувала до інтернету. Більше про ARPANET я розповідала, власне, у випуску про інтернет. Посилання на це відео буде десь тут. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році розробник Рей Томлінсон написав програму SendMessage. Вона дозволила відправляти повідомлення на інші комп'ютери, під'єднані до ARPANET. Власне, Рей і надіслав першого листа. Його програма не мала інтерфейсу, лише командний рядок з командою SendMessage. Виглядало це десь так. Саме Рей запровадив цей символ в адресі. Він дозволяє надсилати повідомлення конкретним користувачам на конкретні машини. Офіційна назва цього символа – Commercial at або комерційний знак at, де at – це на. Українцям at нагадує песика, що скуковився у ковтюшок, тому ми так його і називаємо. Іспанцям та португальцям він схожий на амфору, полякам – на мавпенятко, тайванцям – на мишку, грекам – на качечку, італійцям та корейцям – на равлика, угорцям – на черв'ячка, шведам та датчанам – на хобот слона. А в Ізраїлі нашого песика взагалі називають штруделем. В середині сімдесятих в електронній пошті вже можна було сортувати листи та створювати для них окремі списки. А у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році з'явилася перша поштова розсилка на тему наукової фантастики. Бо, нагадую, першими користувачами email були науковці, тобто гіки. Проте у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому свій перший email відправила королева Єлизавета, таким чином випередивши всіх своїх колег з інших країн. У листі вона повідомила, що з її благословення ARPANET під'єднали до Британського королівського інституту радіолокації та зв'язку. Ось, власне, цей лист. А ось так комунікаційні компанії рекламували головну перевагу електронної пошти – миттєве передавання інформації. Ну, для тих часів миттєве, адже швидкість передачі даних в ARPANET була п'ятдесят кілобіт на секунду. Якщо вважати, що в середньому один лист важить один-два кілобайти, то за хвилину можна було передати лише кілька повідомлень.
До речі, першу спам-розсилку на кількасот адресатів надіслали ще у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому. Її автором став маркетолог компанії D E C Гері Туерк. В листі він розповів про новий комп'ютер від D E C і запросив на виставку у Лос-Анджелесі. Згідно з легендою, яку дуже люблять переповідати маркетологи, на виставку прийшла більшість адресатів. Водночас на продажі нового П К компанія заробила тринадцять мільйонів доларів. Сам Гері підписав себе в LinkedIn як батько електронного маркетингу, хоча міг би додати, що він також і батько спаму. До речі, спам почали називати спамом, тобто нав'язливою рекламою, через скетч британського комік-гурту Монті Пайтон, який вони зняли ще у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Власне слово «спам» – це скорочення від spiced ham. Таку назву мали солдатські консерви, яких залишилося дуже багато після Другої світової війни. Виробник намагався їх продати і робив це настільки нав'язливо, що гумористи зробили на цю тему мініатюру. У скетчі офіціантка пропонує клієнтам сніданок, чи не через кожне слово вставляючи спам.
Morning. Morning. What you got then? Well, there's egg and bacon, uh, egg, sausage and bacon, egg and spam, egg, bacon and spam, egg, bacon, sausage and spam, spam, bacon, sausage and spam.
Підпишіться спам на наш канал GigaCloud About Spam, а також вліпіть вподобайку спам і напишіть коментар під цим відео спам. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Xerox випустила комп'ютер Alto. Інтерфейс його операційної системи був дуже схожим на сучасний. Але головне те, що на Alto було встановлено перший поштовий клієнт під назвою Laurel. Вгорі був перелік повідомлень, потім область перегляду, де можна побачити потрібного листа, та область створення, де можна написати відповідь. Того ж тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого в одному науковому журналі вперше використали скорочення «email». Але редактори Оксфордського словника досі не можуть визначити авторство, бо на руках вони мають лише заголовок тієї наукової статті. Водночас, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому чотирнадцятирічний Шива Айядурай написав програму під назвою «Email» для університету медицини та стоматології Нью-Джерсі. Через неї можна було обмінюватися повідомленнями в межах цього закладу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому Айядурай зареєстрував авторське право на термін «email». І ось ніби він є офіційним творцем електронної пошти. Гарна була спроба Айядурая, але ніт. Головним фундатором email все одно вважають Рея Томлінсона.
У вісімдесятих з'явилися перші та, по суті, основні протоколи електронної пошти. Це правила, за якими поштові сервери передають та одержують листи. Наприклад, коли ви відправляєте електронного листа, то за протоколом він спочатку опиняється на поштовому сервері. Там спеціальна програма автоматично розпізнає адресу одержувача та звідти надсилає йому вашого листа. Саме тому адреса складається з чотирьох елементів. Ваше ім'я, обов'язковий песик, що вказує на поштовий сервіс, куди прямує лист. Після крапки йде доменна зона. Якщо U A, то це територіальна доменна зона. Якщо нет, то це вважається доменною зоною загального призначення. За відправлення листа відповідає Simple Mail Transfer Protocol або S M T P. Він перевіряє конфігурацію повідомлення та передає його далі. S M T P також фіксує результат, доставлено листа чи ні. Окремі протоколи потрібні, щоб отримати листа. Це Post Office Protocol три або поп три, а також Internet Message Access Protocol, скорочено I M A P. Перший дозволяє завантажити листа, а другий відкриває доступ до нього онлайн. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з'явився революційний протокол Multi-Purpose Internet Mail Extension. Він дозволив додавати до листів аудіо, відео та зображення. Всі ми звикли до умовного Gmail, коли ми з будь-якого гаджета можемо зайти та перевірити пошту. Але тривалий час користуватися емейлом можна було лише через спеціальне програмне забезпечення – поштові клієнти, які треба було встановити на свій комп'ютер, як той же Laurel. Згодом, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому з'явився MSMail від Microsoft Mail. Програму адаптували під кілька платформ, зокрема під комп'ютери Macintosh. Після MSMail компанія випустила легендарні Exchange та Outlook. Вони працюють і донині. Є Apple Mail – поштовий клієнт для користувачів продукції Apple та багато інших. Thunderbird, Speck, BlueMail, Mailbird тощо. Пишіть у коментарях, чи користуєтесь ви поштовим клієнтом і якщо так, то яким. Перша версія веб-пошти з'явилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, але лише у тестовому режимі. Проте розробники розуміли, час цієї ідеї настав, бо комп'ютерів та інтернету навкруги ставало дедалі більше, і зручніше заходити до електронної пошти одразу через браузер. І ось у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому з'явився красень Hotmail. Він був незалежним від провайдерів, у яких пошта знову ж таки працювала лише через поштовий клієнт і ніяк інакше. Щоб підкреслити цю унікальність, Hotmail запустили четвертого липня на День Незалежності США. Ну і також тому, що це був дуже вдалий маркетинговий хід. Hotmail був безкоштовним, але все має свою ціну. Тому розробники першими додали рекламні банери у нижню частину електронних листів.
І, звісно, як тут не розказати трохи про Gmail? Його почали розробляти ще у дві тисячі першому, але лише для внутрішнього користування співробітниками Google. Проєкт тримали в таємниці до початку закритого бета-тестування у дві тисячі четвертому році. І лише за три роки сервіс став доступним для всіх користувачів. З розвитком технологій, а саме хмарних обчислень, email-сервіси перетворилися на цілі інфраструктури. В тому ж Gmail є чати, можливість створювати групи та робити відеоконференції. А у травні Google анонсувала нову функцію, яка замість користувачів генеруватиме електронні листи за допомогою штучного інтелекту. Необхідні для розгорнутої відповіді деталі він братиме з попередніх листів. Презентований Help Me Write є розширеним варіантом автоматичних відповідей та згенерованого тексту, які вже є у Gmail. Крім цього, хмарні технології дозволяють перейти від незручних та застарілих клієнтів корпоративної пошти на клієнти у хмарі. Наприклад, у GigaCloud є такий сервіс під назвою Zimbra. Він містить поштовий сервер, календар, органайзер, сховище для файлів та офісні інструменти по роботі з документами. Переваги Zimbra: необмежена кількість користувачів, можливість розміщення на сервері в Європейському Союзі та підвищена безпека. Звісно, що в Zimbra є антиспам, синхронізація з мобільними платформами, керування списками розсилки та багато інших корисних функцій. Більше про Zimbra ви можете дізнатися на нашому сайті. Посилання буде в описі під цим відео. Отже, якщо підсумувати, електронна пошта точно не така застаріла, як багатьом здається. Так, свого часу вона не встигла за більш гнучкими та мобільними месенджерами, тому зараз, здебільшого, намагається їх наздогнати. Хоча, можливо, за краще було б інтегруватися, бо користувачі вже звикли до соціальних мереж та месенджерів, тому не бачать сенсу в електронній пошті і не слідкують за її перевтіленнями. Багато про що каже і така статистика. За останніми даними, щодня надсилається майже триста сорок вісім мільярдів електронних листів, і вісімдесят п'ять з них – це спам, консерви. Але варто врахувати, що ми на порозі великих змін. Нейромережі, штучний інтелект, ще більша швидкість мобільного інтернету. Тому зараз важко спрогнозувати, який саме спосіб комунікації зможе адаптуватися до нових умов – емейл чи месенджери. Може, взагалі з'явиться щось геть нове. Чи все це об'єднають у великому метавсесвіті з ві ар та розширеною реальностями? Дивіться GigaCloud About, щоб отримати відповіді на ці та інші питання першими.